Героїзму і мужності нам не бракує, нам би трошки техніки. Хочу нагадати про те, що Будапештський меморандум підписував не тільки, не тільки Росія, підписували європейські країни, С Ш А, Англія, зокрема. Тому е, на сьогоднішній день стоїть питання, якщо ви гаранти суверенітету і недоторканності і цілісності нашої території, то не тільки на Путіна зважати, не тільки говорити про його агресію, не тільки говорити про економічні санкції, які почнуть діяти через три, п'ять, сім років ми побачимо результат. Сьогодні гинуть наші хлопці. Динаміка поранених і вбитих вражає. Це говорить про одне: нас не вистачає аналогічної техніки достатньої, тому що Путін зайшов регулярними військами. Швидкість знищення нашої, нашої техніки є е, в рази швидшою, ніж це було, коли ми воювали лише з сепаратистами. Ми просимо від європейців, нагадуючи їм, ви не просто гаранти, візьміть нас в союзники, дайте озброєння. Так.
Коли ми можемо отримати це озброєння, коли ми можемо отримати фахівців, ваші прогнози?
Я думаю, що дуже серйозні перемовини, які відбудуться в вересні, куди запросили нашого президента, дадуть, і думаю, до кінця вересня, початок жовтня цей серйозний результат. Очікувати, знаючи, як вони розкачуються довго, мабуть, це буде жовтень, листопад. Це хотілося б так вірити, розумієте? Хотілося б все-таки, е, і, і ми будемо завтра переконати європейців. Ми завтра три депутатки, які їздили в зону АТО, будемо зустрічатися з, у пана Томбінського з представниками дипломатичного корпусу європейських країн, членів Європейського Союзу. Ми хочемо показати їм ну, страшні, ужасаючі відеокадри, зняті нашими бійцями, фотографії безчинств і вбивств. Це фактично вбивства наших солдат. Ми не просимо від них е, людей, ми просимо від них техніки.